На цих кадрах видно масштаби руйнувань на італійському острові Іскія. У суботу тут у Казамічола Терме, одному з шести містечок острова, зійшов зсув. Загинуло щонайменше 8 людей, серед них двоє дітей та немовля. І рятувальники й далі проводять пошуки. Ще 4 осіб досі вважають зниклими безвісти. Зсув у портовому містечку зійшов після зливи. Він зніс у море кілька автомобілів. Із зони лиха евакуювали 230 осіб. Нещодавно обраний правий уряд Італії пообіцяв надати їм допомогу. Іскія – вулканічний острів, що приблизно за 30 кілометрів від Неаполя. Приваблює туристів своїми термальними ваннами та мальовничими берегами. Він густо населений і на ньому багато незаконних будівель. Через це ризик тяжких наслідків повеней та землетрусів великий.